Скажи, е, ти можеш от так намалювати або нафантазувати, або може в тебе таке є ідеальну картину співпраці от, постачальника і виробника?
Ну, а вже ж є, мені це сниться по ночах. Час від часу.
А ну давай.
Ми маємо справу з технологією. Це дуже легко для, ну, більше такого розуміння порівняти з тією ж медициною. Має бути протокол.
Мгм.
От що у нас наразі, хто б там що не говорив і не сварив, але що зробили в медичній сфері? Ти приходиш до там терапевта загальної практики, який з тобою працює по протоколу. У нас така ж сама історія. Я досі, як це, лаюсь <laughs> з певними виробниками, до прикладу, які купують обладнання, на якому буде використовуватись клей без консультації з постачальником клею.
Мгм.
Ну, а ви розумієте, що в цьому випадку е, наміри продавця обладнання і наші, вони різні, бо ти от ті один, один раз продали і гори оно огнем.
Мгм.
А нам з цим працювати. Ну, це як, типу, в шлюб піти, mm-hmm. да? А тут тебе, типу, не спитали і привезли там якусь халупу в лісу, да? А ти хотів там в чомусь іншому. Ну, я умовно, да? Просто щоб воно там більш <laughs> зрозуміло було. Тому протоколи, от коли наші виробники почнуть більш системно ставитись до цього всього, не так, що там обладнання, там клей на три копійки дешевше, там ще щось, ні. Оце ж таки, ну, от має бути оце партнерство. Там, чому вкладаємо в тому числі гроші в вашу конференцію? Тому що нам важливо, щоб ці виробники трошечки швидше розвивались, щоб в них оце, ну, трошечки швидше з'являлося це розуміння взагалі, що це партнерство, це не просто там купі-продай. Вони так і мають до своїх клієнтів потім відноситись, які їм там в дистриб'юції допомагають, ну там у, у кожного своя якась е, історія. Бо коли ти вибудовуєш свої відносини от саме на таких цінностях, воно працює, а не так, що сьогодні там, а завтра, а моє улюблене, тут я винен гроші, то я піду куплю у того. Ну, це взагалі треш. Ну, тобто, просто перекрутіть цю ситуацію на вас, і ви потім говорите, ой, а мій клієнт такий поганий, в мене купив, мені винен гроші і кудись пішов. Так подивись на себе.
Мгм.